А зараз покажу, як швидко можна закріпити манжету. Беремо голку з ниткою, значить, в одну нитку на вузлик, перевертаємо. Так, і, значить, беремо верхній і легенько закріплюємо нижній, буквально трішечки захватити ниточку. І так робимо раз, стібок один і другий. Так, далі. Тепер вже беремо саму тканину шортів, розпрямлюємо красиво. І на тому місці, де потрібно, вже сміливо можна гарно захватуємо вже. Приметуємо трішки сюди, до манжети, трішки до основної тканини. Так. І ще третій раз. Відвертаємо, і вже воно тримається. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нового відео. До зустрічі!